Ця медитація створена для того, щоб очистити своє тіло, думки, минуле, минуле, яке не дає вам спокою і повертається негативними спогадами, думками знов і знов, а також звільнитись від болю, страждань, будь-яких проблем, страхів та хвороб. Будь ласка, знайдіть зручне, спокійне місце, де ви зможете перебувати в тиші, і прийміть комфортну позу. Для вас ляжте або сядьте. Закрийте свої очі, зверніть увагу на своє дихання. Зробіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Подихайте так, щоб всі ваші думки заспокоїлися. Пішли з голови будь-які судження і тривожні також. І з кожним видихом розслабляйте своє тіло все більше і більше. Згадайте тут і зараз, що найбільше вас турбує, і зосередьтесь на цьому. Уявіть те, що вас турбує, як будь-який образ. На що він схожий? Добре розгляньте його, відчуйте його енергію, ту енергію, яку він вам несе. Відчувайте і дихайте. Робіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Відчувайте і дихайте. А зараз уявіть, як золотий промінь світла з небес, посланий нам Всесвітом, починає наповнювати цей негативний образ світлом, радістю, любов'ю, здоров'ям, благополуччям, добром, щастям, всім тим, що вам потрібно тут і зараз.
і поглинає весь негатив, який був у вас всередині, в серці, в душі, те, що ви відчували від цього образа. Дихайте глибоко, не поспішаючи нікуди. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Дихайте і наповнюйте себе, своє серце, свою душу світлом, щастям, радістю, добром, благополуччям, любов'ю, здоров'ям, всім тим, що вам потрібно тут і зараз. Дихайте і наповнюйтесь. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Дихайте і наповнюйтесь золотим променем Всесвіту, щоб бути щасливою людиною і нести в своєму серці світло, радість і любов. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Так воно і є. І коли ви будете